11 років, 147 судових процесів за злочини проти Майдану. Підозри отримали 423 людини. З них 35 високопосадовців та 243 правоохоронці, зокрема 50 слідчих, 22 прокурори та 20 суддів. Щодо 65 осіб є ухвалені вироки, які набрали законної сили. Та процес досі триває, ось уже 11 років. Чому так довго та що з тими, яким вироки оголосили вже? Що буде з рештою винних за розстріли на Майдані? Далі у цьому відео. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитеся Lviv.Media, підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. День гідності та свободи почали відзначати з 2014 року. Саме у цей день, у 2013-му, розпочинаються перші мирні протести, які закінчилися кривавою розправою за 2 місяці, розстрілами та викраденнями людей. Через 11 років після її початку події Революції Гідності досі досліджують судді. В Україні тривають 147 судових процесів. 20 лютого 2014 року стало найкривавішим днем Революції Гідності. Тоді було вбито 48 людей, ще 157 отримали поранення. Безпосередніми виконавцями вбивств майданівців слідство вважає 28 співробітників так званої «Чорної роти» київського «Беркуту» на чолі з Дмитром Садовником. Щодо цього злочину триває кілька справ, в одній з яких вже був оголошений вирок 5 обвинуваченим. Ще до оголошення вироку в грудні 2019 року суд випустив Янішевського, Аброськіна та Зінченка із СІЗО, після чого їх обміняли на українських військовополонених. Відбувати своє покарання вони будуть лише в тому випадку, якщо повернуться в Україну, їх знову затримають. З цим вироком не були згідні в групі прокурорів, які тоді займалися цією справою. Про це у ексклюзивному інтерв'ю Lviv.Media розповів керівник цієї групи Олексій Донський. Саме інтерв'ю ви можете прочитати за посиланням, яке я залишу тут. Адвокатка, яка захищає потерпілих, Оксана Михалевич, роз'яснює, чому потерпілі теж оскаржують це рішення, адже суд не зміг встановити причетність правоохоронців до усіх убивств протестувальників того дня.
В деяких епізодах не були там виявлені кулі, ми не можемо встановити, суд не зміг встановити, хто саме вбив, але суд встановив під час дослідження доказів, що це було вбити і поранені люди саме зі сторони правоохоронців. Ніякі там снайпери, ніякі там інші протестувальники не могли цього скоїти. Тобто це було саме правоохоронці. В цій частині захист намагається спростувати. Зі сторони потерпілих ми оскаржуємо навпаки, тобто, відповідно, де епізоди, де ми вважаємо, що вони були вбиті правоохоронцями, протестувальники, а суд цього не зміг встановити через там якісь ми там апелюємо і пояснюємо, чому ми вважаємо, що це так було і чому суд там десь пропустив, можливо, якісь елементи.
І ми хочемо, щоб все ж таки було встановлена справедливість, навіть якщо ми там не можемо встановити, хто саме, яка конкретна особа вбила, але має бути зафіксовано, що протестувальники вбиті саме правоохоронці.
За оцінкою Оксани Михалевич, розгляд справи в апеляції буде тривалим, зважаючи на клопотання, які подали всі сторони. Тим часом у жовтні 2023 року ДБР передало до суду справу, яка має встановити роль тодішнього керівництва країни в організації масових вбивств на Майдані. У справі, крім Віктора Януковича, обвинувачені ще 9 керівників силових відомств, зокрема, тодішній міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, голова СБУ Олександр Якименко, міністр оборони Павло Лебедєв та командувач внутрішніх військ МВС Станіслав Шуляк. Слідство вважає, що ці люди 18-20 лютого 2014 року приймали рішення та віддавали накази про застосування міліціонерами спецзасобів, військової техніки, вогнепальної зброї для розгону демонстрантів. Також посадовці організували штурм Майдану під виглядом антитерористичної операції, а вранці 20 лютого наказали розстрілювати мітингувальників. Прямих доказів причетності високопосадовців до розстрілів майданівців слідство не знайшло. В офісі генпрокурора не розкривають деталей своїх аргументів у справі до того, як вони будуть представлені у суді.
Достатня сукупність непрямих доказів, які дають нам, ну, виключні підстави обвинувачувати тих осіб, які притягнуті до кримінальної відповідальності, у вчиненні цих злочинів. І, ну, скажімо так, я, ну, в принципі, і я, і багато моїх колег, вони до Майдану займалися розслідуванням там звичайних вбивств, да? І є така категорія, вона так і називається вбивство, вчинене в умовах неочевидності. Тобто, коли не було безпосередніх свідків того, хто за яких обставин чинив злочин. І то по таких справах так само, тобто не обов'язково, що має бути якийсь прямий доказ на особу, а може вина доводитися на підставі беззаперечної сукупності непрямих доказів. От як ну, більше зараз ми не можемо вдатися в конкретику, але я думаю, по мірі того, як ці докази будуть відкриті в суді, то у стороннього спостерігача не буде сумнівів в тому, що саме дані особи є організаторами.
Усі підозрювані теж втекли з України ще в лютому 2014 року. Лише після змін законодавства у 2021 році, які дозволили заочне судочинство, правоохоронці змогли завершити розслідування. Справа Януковича налічує 1878 томів, а фото та відеоматеріали займають понад 3 терабайти.
На їх вивчення у захисників обвинувачених пішло майже 2 роки. Цього року минуло 10 років від часу, коли були скоєні усі злочини проти учасників Революції Гідності. Це означає, що для обвинувачених у тяжких злочинах сплив термін притягання до відповідальності. 55 обвинувачених вже скористалися такою можливістю. Справи проти них суди закрили, так і не дійшовши висновку щодо їх вини. Є кілька об'єктивних чинників, які не дозволяють швидко закінчити судові справи. Це і великий обсяг матеріалів, зібраних слідством, і пандемія COVID-19, і повномасштабне вторгнення, зокрема, суди переривають засідання на час повітряної тривоги. Однак в багатьох випадках сторона захисту свідомо затягує справу, наприклад, завалюючи суд додатковими заявами і клопотаннями або міняючи адвокатів посеред процесу. Це тактика суперечить адвокатській етиці, але приносить свої плоди. Суди не встигають ухвалити вирок, минає термін давності і обвинувачені залишаються на свободі. За інформацією Олексія Донського, за злочини проти Майдану підозри отримали 423 людини, з них 35 високопосадовців та 243 правоохоронці. Зокрема, 50 слідчих, 22 прокурори та 20 суддів. Щодо 65 осіб є ухвалені вироки, які набрали законної сили, тобто були підтверджені апеляційним судом. Однак скільки людей отримали реальні терміни ув'язнення у офісі генпрокурора уточнити не змогли. За словами Оксани Михалевич, більшість покараних ув'язненням злочинів проти Майдану – це цивільні особи, так звані тітушки. Щодо правоохоронців є інформація лише про одного беркутівця, який потрапив до в'язниці. У грудні 2023 року апеляційний суд визнав Андрія Хандрикіна винним у побитті двох протестувальників біля стадіону «Динамо» і призначив йому 6 років ув'язнення. Перед оголошенням вироку Хандрикін втік, однак у лютому 2024 року його знайшли і затримали в селі на Харківщині. Двоє співучасників злочину Артем Войлоков та Владислав Мастега втекли до Росії. Попри те, що багато людей, які вчиняли злочини проти активістів Революції Гідності, зуміли втекти або уникнути покарання, затягнувши справу, і Олексій Донський, і Оксана Михалевич переконані, що справи потрібно доводити до кінця. Адже потерпілі та їхні родичі заслуговують на справедливість. Злочини проти них мають бути докладно описані, а винні поіменно встановлені. Для того, щоб події, які почалися 11 років тому, більше ніколи не повторилися.